Нас часом запитують, чи вказана ціна за дві пої, чи це тільки за одну. Дивіться, у нас завжди все йде комплектами. Тобто, якщо щоб крутити пої, вам потрібно дві пої, тому що у вас є права рука і ліва рука, то у нас іде комплект дві пої, і ціна, звісно, вказана за обидві. Так само, якщо для вправ на баланс вам потрібно дві балансувальні півсфери під праву ніжку і під ліву ножку, то у нас є комплект з двох балансувальних півсфер, і ціна вказана за обидві балансувальні півсфери разом. Якщо це, наприклад, кендама, де вам достатньо однієї кендами, щоб нею якось гратися і намагатися зловити її на рукоятку, то у комплекті буде тільки одна кендама, і ми не будемо пробувати продати вам дві, хіба що ви хочете гратися нею з друзями. І так само, наприклад, м'ячики для жонглювання, щоб жонглювати трьома м'ячиками, вам потрібно три м'ячики, тому у комплекті саме три м'ячики і мішечок для зберігання. Тому у нас завжди повноцінні комплекти, які повністю закривають вашу потребу у хобі. Тому, коли ви купуєте у нас якесь хобі, вам не потрібно нічого купувати додатково, там докуповувати другу балансувальну півсферу, другу пою. Якщо ви купуєте комплект, то ви вже знаєте, що у вас буде все потрібне, щоб займатися поїнгом. Це так на прикладі спортивних хобі, але також це стосується і творчих та усіх інших. Якщо ви купуєте якесь творче хобі, наприклад, такий ось набір для створення текстурних картин, то у наборі буде все необхідне, щоб створити самостійно таку картину, і нічого додаткового вам не знадобиться. Тому ми завжди турбуємося, щоб в наших наборах було повністю усе, що вам знадобиться, щоб зайнятися цим хобі. А замовити хобі на будь-який смак можна у Skillenge.